У нас, у українців, є така приказка: довго запрягаємо, швидко їдемо. Даний об'єкт так і сталося. Довго готувалися, заважала то погода, то інші умови для того, щоб розпочати на даному об'єкті цегляну кладку. А тут три з половиною робочих дні. І ось ми маємо результат. Більше ніж два метри змурованого периметру. Ось, друзі, від... скажіть в коментарях, кому більше подобається, як працюють, коли довго запрягають і швидко їдуть, чи коли швидко запрягають, а потім мнуться. Ось я адепт того, щоб завжди була помірна робота і помірна підготовка. Але будівництво — це така штука, що не завжди так виходить, як ми хочемо. На даному об'єкті вийшло так. Ми стараємося для наших замовників, щоб все було добре і все було вчасно. Тому слідкуємо, скоро тут буде цікава робота.